Власне, я можу більше сказати про інший напрямок, це про напрямок населеного пункту Новеньке, де в тому числі є і підрозділи Державної прикордонної служби разом з підрозділами Збройних сил України. То ми фіксуємо, ну і власне така подібна ситуація, скоріш за все, і по напрямку Журавки може бути, бо на тому напрямку раніше ворог також намагався атакувати, підійти до нашого кордону, і тоді вони навіть використовували такі колони техніки, які просувалися до лінії кордону, і вони знищувалися і піхота, яка разом з технікою планувала потрапити на нашу територію. Фактично ці два населені пункти, це такий лівий фланг території в межах Курської області, де Сили оборони України ведуть свою операцію. І звісно, що ворог намагатиметься і надалі заходити на нашу територію, закріплюватися в першу чергу для того, щоб перерізати логістичні шляхи, якими забезпечуються наші сили по той бік кордону в межах Курщини. По напрямку Новенького ворог не може застосовувати там техніку, бо територія вона така несприятлива для руху технічних засобів. Тому там ворог невеличкими групами по кілька осіб фактично намагається направляти в бік нашої території своїх піхотинців, використовуючи як гарматне м'ясо, для того, щоб вони накопичувалися і максимально там закріплювалися. Але наші воїни продовжують їх там знищувати.